Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні запрошую вас на розклад великого жовтого пасьянса для знаку зодіака Тілець на період травень 2024 рік. Нагадую, що наш пасьянс показує тільки важливі якісь події, акценти, на що треба звернути увагу. Саме в цей період, саме для вашого знаку зодіаку. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут рахівниця. Вона каже про те, що ви маєте бути більш заощадливими. Це стосується не тільки економія грошей та фінансів, а також заощаджувати можна будь-що. Наприклад, електроенергію, або кожен знає, на що йому потрібно звернути увагу. Іноді, як то кажуть, треба своєчасно зупинитися. І тоді буде гарне заощадження. Серце – це кохання. Ось тут, друзі, клад. Він каже про те, що у вас буде щастя. Щастя з вами. Дуже така гарна карта.
Ось тут гніздо. Воно каже про те, що ваша справа наприкінці стане успішною. Тут мається на увазі, якщо ви не впевнені щось розпочинати, буде ваша справа успішна або ні, то треба вам докласти зусиль, і тільки наприкінці справи ви зрозумієте, що ви все правильно зробили, і ваша справа буде успішна. Ви це побачите. Ось тут, друзі, заяць. Він каже про те, щоб ви не підпадали під вплив якоїсь особистості. Наприклад, хтось по роботі вам буде наполягати, щоб ви щось зробили не так, як ви собі думаєте, а навпаки. То не робіть цього, дослухайтесь тільки до своїх думок. Тому що, наприклад, відповідальність за ваші дії стосовно вас самих лежить тільки на вас. Чи то дії по роботі, чи то дії по своїх особистих справах. Як ви зробите, так воно для вас і буде. Не дослухайтесь до того, хто вам навішує свої поради. Ось тут, друзі, ще одна гарна карта. Ось тут, що у вас є щастя, ось цей клад. А ось ця карта, вінок з ромашки, каже вам про те, що ваше щастя стабільне.
Мабуть, тому, що у вас період днів народження, саме тому людина себе почуває щасливою. Вона сподівається на якісь зміни, котрі потрібні вам. І Всесвіт вас може почути, ваші загадані бажання. Сьогодні ми з вами на колоді Таро Райдера подивимось для знаку зодіака Тілець. Ось. Застереження. Королева Пентаклів, а також пораду. Сімерочка кубків, а також одну карту для тих, хто святкує дні народження. Старший аркан Відлюдник. Що хочу сказати, друзі. Королева Пентаклів – це може бути дама вашого знаку зодіаку. Це знак зодіака Тілець, Діва або Козиріг. Чому вона випадає в застереженні? Тому що вона може бути для вас як опасна, так і корисна. Це зазвичай добра карта, але тому що вона в застереженні, можливо, саме до її порад не треба вам дослухатися в цей період, травень, місяць травень. Порада, друзі, семірочка кубків. Вона каже про те, що іноді в нашому житті присутні ілюзії. Ви можете в чомусь помилятися, або вам треба відійти від реальності, і тому що це порада, подумати, добре подумати, пофантазувати над якимось питаннями, котрі для вас важливі. Іноді рішення приходить не само по собі, а треба якось подумати, якось переставити якісь обставини в своєму мозку для того, щоб ви змогли прийняти правильне рішення. Якщо ви подумаєте, що порада дещо дивна, можливо і так, але іноді треба нестандартні рішення приміняти для того, щоб якісь ваші дії та події вдало склалися. Тут також у вас присутні дві карти щастя, саме тому, можливо, ці мрії і потім поки що ілюзії, а потім вони можуть стати реальністю. То подумайте про це. І ще, друзі, одна карта для іменинників. Тут дуже дрібно написано, ще іспанською. Я вибачаю, що я помилилась. Тут п'ятерочка кубків. Ось тут ці кубки. П'ятерочка кубків каже про те, що якщо у вас будуть на протязі року якісь періоди, наприклад, ви будете в чомусь не впевнені, або якось будете за чимось сумувати, або ваш стан буде потребувати якихось змін, сприймайте це як належне, тому що в Всесвіті завжди є баланс, плюс та мінус. Для того, щоб ваші події склалися успішно, іноді потрібно відокремлюватись від всіх, сісти вдома, то якось наодинці сам з собою подумати, розпланувати. І іноді такий стан буває не дуже веселий. Саме про це може казати п'ятірочка кубків. Це не каже про те, що весь рік ви будете в настрої непіднесеному. Але іноді, якщо стануться такі періоди, сприймайте його як пораду від Всесвіту, щось вдосконалити, щось прибрати зі свого життя, те, що вам може заважати. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Вкотре я вам дякую за перегляди, лайки та підписки і запрошую на інші мої відео, там, де ви можете подивитися свій асцендент. Іноді вони також додають інформації до подій. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.